Уявіть собі, ви п'ятнадцять хвилин обережно підіймаєтесь угору, вже бачите нову висоту і раптом один невірний стрибок скидає вас майже на самий початок. Звучить жорстко? Ну саме так відчувається пік. Це гра, яка випробує ваші нерви і терпіння не гірше, ніж Getting Over It. Але якщо знати кілька простих порад, ви зможете піднятися значно вище і не зійти з розуму від постійних падінь. Ну що ж, з вами Inatdi, і ми стартуємо наш шлях до вершини. І так, ми починаємо гру на пляжі після того, як літак з якоїсь причини падає. Можливо, це випадковість, а можливо і ні. Ваша головна задача пройти п'ять локацій: берег, тропіки, високогір'я або меса, кальдера, жерло і пік. Якщо ви подолаєте всі ці місця, у фіналі вас врятує гелікоптер, і ви успішно пройдете гру. А тепер головне, що ви мусите знати, якщо граєте з друзями. Ніколи не залишайте їх унизу, це навіть двічі написано в довіднику. Якщо кинете друга і полізете самі, за вами почне ганятися скаутмайстер, і він буде намагатися скинути вас униз. Повірте, кращого ворога ви собі не знайдете. Щоб допомогти другу піднятися, не треба бути генієм альпінізму. Все просто. Якщо друг каже, що у нього мало стаміни, тяніть йому руку правою кнопкою миші, і він вибереться. Є мотузка, скидаєте її вниз, хай чіпляється і лізе до вас. А от найцікавіше – підкидання. Працює воно так. Сідаєш на контрол, друг застрибує на тебе, і на три ви разом стрибаєте. Відштовхуєш його вгору, і він може дістатися туди, куди сам би ніколи не доліз. Ну і ще одна фішка з мотузкою. Ви можете закріпити її трохи вище на скелі, і тоді замість того, щоб починати підйом з самого низу, ви одразу стартуєте з середини. Це як маленьке збереження прогресу плюс економія стаміни. Ще в цій грі головне підтримувати голод. Їжу можна знайти як на локації, так і в чемоданах. При кожному завершенні нової локації на горі ви побачите вогнище. Якщо його підпалити, воно дає моральний буст, трохи здоров'я і додаткову стаміну. А поруч завжди лежать зефірки. Якщо підсмажити їх на вогнищі, вони дають більше ситості і ще трохи стаміни.
На локаціях можна знайти гриби, але тут є одна проблема. Три види з них отруйні, і якщо ви граєте вперше, відрізнити їх буде складно. Тому я відразу покажу всі види. Зліва ті, що можна їсти, а справа ті, що краще не чіпати. У джунглях, крім грибів, ще на деревах ростуть якісь дивні фрукти. Із трьох видів лише фіолетовий є безпечним, решта можуть серйозно зіпсувати вам забіг. І ще одна пастка джунглів – банани. Тут є чотири різних типи, але тільки рожевий виявляється отруйним, тож будьте уважні. Окрім грибів і фруктів, на локаціях можна знайти ще кілька корисних речей. На перших двох зонах іноді з'являється спеціальний корінь. Він відновлює близько тридцяти відсотків здоров'я. А вже на третій локації все залежить від того, куди ви потрапили. Якщо це пустеля, то на кактусах може вирости золотий шипчак, який дає той самий ефект, що й корінь. Якщо ж ви опинились в Альпах, там можна знайти маленьке деревце з суницею. Вона знімає всі негативні ефекти і дає на всю стаміну ефект сну. Він проходить досить швидко, але дозволяє моментально відновитися. Так само працює духова трубка, яку можна знайти в чемоданах. Крім цього, трапляються цікаві предмети, які допоможуть під час підйому. Боб. Якщо кинути його в скелю, з нього виросте величезне стебло, яке стане мостом або платформою. Гриб полиця. Після кидка вгору створює грибну платформу, на яку можна стати і піднятися вище. Лікувальний гриб. При кидку вибухає, утворюючи невеликий лікувальний дим, який поступово відновлює вам здоров'я. А тепер переходимо до останнього блоку цього відео. Чемодани – це важлива частина спорядження, без яких неможливо пройти більшість локацій. Усередині них можна знайти різні речі, але є ще чемодан, який за відкриття знімає Х П. В ньому можна знайти містичні предмети, які можна отримати ще розбив статую в кінці рівня, якщо з ваших друзів ніхто не помер. Аптечка. Повністю відновлює здоров'я. Після натискання з'являється індикатор активації, і коли він заповниться, лікування спрацює миттєво. Бинт. Швидко відновлює близько сорока відсотків здоров'я.
Антидот. Миттєво знімає ефект отруєння. Грілка. Вбирає холод і тимчасово не дає замерзнути. Сонцезахисний крем. Знімає ефект перегріву та захищає від підпалення. Енергетик. Кілька секунд дає підвищену швидкість і витривалість. Цукерка. Дає ефект безконечної стаміни на якийсь час. Гарпун. Прикріплює мотузку на горі для підйому. Ланцюг. Допомагає перелізти на інший бік, але працює лише в межах сорока п'яти градусів угору або вниз. Гак. Дозволяє чіплятися на горі, щоб відновити стаміну і залізти вище. Кульки. При активації повільно піднімають вас угору і зменшують вагу спорядження, економлячи стаміну, якщо покласти в слот. Містичні предмети. Антимотузка. Веде мотузку вгору, полегшуючи підйом. Антигарпун. Працює як звичайний гарпун, але мотузка не падає вниз, а піднімається вгору, допомагаючи піднятися на висоту. Проклятий череп. Миттєво вбиває користувача, але відновлює здоров'я всім друзям і знімає всі негативні ефекти. Горн дружби. Якщо в неї дути, дає той самий ефект, що і цукерка. Горн скаутмайстра. Дає додаткову стаміну для вас і поруч гравців, але викликає переслідування скаутмайстра. Казковий ліхтар. Знімає всі негативні ефекти, крім голоду. Ланчбокс Пандора. Відкриває випадковий ефект, може як допомогти, так і створити небезпечну ситуацію. Зілля від усього. Миттєво знімає абсолютно всі негативні ефекти, включно з отруєнням, холодом, перегрівом та голодом. Ну що ж, дякую всім, хто подивився це відео, сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. У наступному відео я розповім про всі досягнення в грі та покажу, як їх можна отримати.
А ще є лайфхак, якщо ви цей, якщо ви не зустріли на зимовій карті е, капібар, то можете зробити собі таку зону відпочинку на горі. Тут костер, тут розкладаємо гриб лежанку і відпочиваємо.